Люди постійно питають мене, що є найважчим у зростанні в системі прийомної сім'ї.
People ask me all the time, what is the toughest part about growing up in the foster care system? I was an 11-month-old baby when I was placed in foster care.
Мені було всього 11 місяців, коли мене віддали в прийомну сім'ю.
By the time I was in the third grade and I was about 9, I was adopted.
Коли я був у третьому класі у 9-річному віці, мене усиновили.
I was given a new forever family, but it was far from a loving home.
Мені подарували нову сім'ю, але це був далеко не люблячий дім.
I was consistently referred to as the N word.
Мене постійно називали словом на літеру «Н».
The refrigerator couldn't be touched.
Холодильник не можна було чіпати.
She cared more about that check than she did me.
Вони більше дбали про цей факт, ніж про мене. Тим часом мені виповнилось 15, і мені це набридло.
By the time I was 15, I was sick of it.
Я знав, що мені потрібно взяти справу в свої руки.
I knew that I needed to take matters into my own hands.
Тож після перегляду серіалу «Закон і порядок», дякую Богу за Олівію Бенсон,
So after watching Law and Order, the show, thank God for Olivia Benson, I realized something.
я дещо зрозумів. Мені потрібно отримати докази того, що зі мною відбувається.
I needed to get the evidence of what was happening to me. So I took a recorder and I took some tape and I taped that recorder to my chest and I got the evidence that I needed to get back into the foster care system.
Тому я взяв диктофон і клейку стрічку і приклеїв цей диктофон собі на груди і отримав усі потрібні докази, щоб повернутися до системи опіки. Навіть без жорстокого поводження прийомна сім'я – це важкий досвід.
Even without the foster care is a tough experience. You don't know what's actually going to happen to you.
Ви не знаєте, що насправді може з вами статися. Вас селять з незнайомцем і очікується, що ви станете сім'єю.
You're placed with a stranger and you're expected to become family. But if you don't fit in, you act up a little bit too much, you will find yourself in a new home with new school, new rules, new everything.
Але якщо ти не вписуєшся, якщо ти поводишся трохи занадто, то опинишся у новому домі, у новій школі з новими правилами, все нове.
When I was placed back in foster care at 15, I thought that that was the end of my storm.
Коли мене повернули у прийомну сім'ю в 15 років, я думав, що це кінець грози.
But it was just the beginning of the next storm.
Але це був лише початок наступного буревію. Я не повернувся додому, побував у кількох різних сім'ях, але на відміну від багатьох, мене влаштували в некомерційну програму, де я готувався до самостійного життя.
I didn't go back home, went to a few different homes, but unlike many, I was placed in a nonprofit program where I got ready to live on my own. The foster care system is not doing a good job of raising children.
Система прийомної сім'ї погано справляється з вихованням дітей.
Unsupported foster youth are 2 to 3 times more likely to have negative outcomes related to homelessness, incarceration, being sexually trafficked.
Прийомна дитина, яка не має підтримки, у 2-3 рази частіше матиме негативні наслідки, пов'язані з безпритульністю, ув'язненням, сексуальною торгівлею.
The mental toll is damaged.
Психіка надмірно напружена.
I want you to think about war veterans.
Я хочу, щоб ви подумали про ветеранів війни.
Foster are 2 times more likely than war veterans to experience and suffer from PTSD.
Прийомна молодь вдвічі частіше, ніж ветерани війни, переживає посттравматичний стресовий розлад.
This is why I started thinking about because this is the end result of the foster care system.
Ось чому я почав думати про нас. Тому що це результат системи патронатної опіки.
It's designed wrong.
Вона побудована неправильно.
So we approach problems differently.
Тому ми по-іншому підходимо до проблем.
We actually engage those who are impacted.
Ми фактично залучаємо тих, кого це стосується.
We ask questions, we listen.
Ставимо питання, слухаємо.
We take the collective experience of thousands of people who are impacted and turn that into data and insights that then we know what are the most broken pieces of the system and where we can start to redesign it.
Ми беремо колективний досвід тисяч людей, на яких це вплинуло, і перетворюємо його на дані та ідеї, щоб знати, які частини системи є найбільш зламаними, і з чого можна почати її перебудовувати.
We work with leaders across the entire sector, people with lived experience, to co-design new solutions.
Ми працюємо з лідерами у цьому секторі, людьми з багатим досвідом, щоб спільно розробляти нові рішення.
And then we do whatever it takes to implement those solutions.
А потім ми робимо все, щоб реалізувати ці рішення.
I want to give you an example.
Я хочу навести вам приклад.
We overwhelmingly heard from teenage foster youth that they were being placed in group homes.
Ми часто чули від прийомної молоді, що їх поселяли у групові будинки.
The system was acting like they have no place for children.
Система поводилася так, ніби цих дітей нікуди подіти.
Turned around, we sent our researchers out, and what they were able to reveal was that the majority of those children actually had extended family members that they could have lived with.
Озирнувшись, ми відправили наших дослідників, і вони змогли дізнатися, що більшість цих дітей насправді мала далеких родичів, з якими вони могли б жити. Крім того, у них був дуже травматичний досвід.
On top of that, that they were having these very traumatic experiences. We collected those voices and
Ми зібрали голоси дітей і озвучили їх.
lifted them up. The vibration of the truth of what they shared with us was so strong that it helped inform litigation brought on by the United States Department of Justice, the Civil Rights Division.
Вібрація правди того, чим вони поділилися з нами, була настільки сильною, що допомогла ініціювати судовий процес, розпочатий відділом громадянських прав Міністерства юстиції США.
It helped inform an investigation into institutional abuse by these for-profit groups by the United States Senate.
Це допомогло Сенату Сполучених Штатів провести розслідування інституційних зловживань комерційними будинками,
It helped inform an that went to the United States Supreme Court.
що в свою чергу допомогло підтвердити факти, які надійшли до Верховного суду США.
That is the power of lived experience.
Це сила пережитого досвіду.
The key to transformation is lived experience.
Ключем до трансформації є пережитий досвід.
For the past 8 years, we've listened to thousands of
За останні 8 років ми послухали тисячі молодих людей.
and it's become so clear that there's one key thing that needs to transform,
І стало чітко зрозуміло, що є одна ключова річ, яку нам потрібно змінити.
and that is who children in foster care get to live with.
Це те, з ким живуть діти у прийомних сім'ях.
Kin.
Рідня. Ми віримо, що родичі можуть змінити досвід прийомної сім'ї.
We believe that kin can transform the foster care experience. Kinship care is when a child goes ahead and is able to live with an extended family uncle or an adult that they have already known, an adult who loves them.
Родинна турбота – це коли дитина росте і може жити зі своїм далеким родичем або дорослим, якого вони вже знають, дорослим, який любить їх.
That adult can be a church member, family friend.
Цей дорослий може бути членом церкви, близьким другом родини.
And what we now know is that research is showing that when children are placed with kin, they fare way better, from mental health to stability to graduating high school on time.
Тепер ми знаємо завдяки дослідженням, що коли діти живуть у родичів, вони почуваються набагато краще від психологічного здоров'я до стабільності, до вчасного закінчення середньої школи.
And yet, only 35% of foster care system are actually placed with kin.
На тепер лише 35% молоді у системі прийомних сімей фактично живуть у родичів.
But it doesn't have to be this way.
Але так не повинно бути. В одному штаті у співпраці з владою ми втілили в життя кілька простих рішень.
In one state, in partnership, right, we went in and we implemented some simple solutions, like let's ask young people which adults in their family they should live with.
Наприклад, запитали молодих людей, з ким із дорослих у їхній сім'ї вони хотіли б жити.
I wish I told you something better.
Хотів би я сказати вам щось краще, але це одне із рішень.
That is <laughs> one solution. We went ahead and required social workers to get extra approvals if they're going to place you outside of kin.
Ми запитали, а що якби ми вимагали у соцпрацівників отримати додаткові дозволи на розміщення вас не у родичів.
The result?
Як результат, первинне влаштування молоді у систему прийомної сім'ї, у ситуації, де вони проживали з родичами, зросло з 3% до понад 40% лише за 2 роки.
The initial placement of young people in the foster care system in a situation where they were living with kin rose from 3% to over 40% in just 2 years.
В іншому штаті ми аналізували округи, аналізували ситуацію, і в одному з них ми змогли виявити, що понад 80% таких дітей можуть жити із родичами.
In another state, we looked at a county. We looked at that state, and in one county, they were able to figure out how to place over 80% of those children with kin. So the idea that young people don't have adults in their life who can step up is not.
Тож ідея про те, що в житті молодих людей немає дорослих, які допоможуть їм розвиватись, неправда.
Here's what this shows, that when the system believes that children should be raised in family, guess what?
Ось що це показує. Коли система вірить у те, що діти повинні виховуватися в сім'ї, вгадайте що?
That the children are actually raised in family.
Діти насправді виховуються в сім'ї.
For me, I was almost 30 years old when my sister called me while I was visiting New York City.
Щодо мене, то мені було майже 30, коли моя сестра подзвонила мені, поки я був у Нью-Йорку.
She told me that in just 3 hours that my father's side of the family was going to be having a family.
Вона сказала мені, що лише 3 години тому родичі зі сторони мого батька запланували сімейне воз'єднання зі мною. Вони не знали про моє існування, а я не здогадувався про їх існування.
They didn't know I existed, and I didn't know that they existed. And so I raced over to Harlem, walked through that park, looking at every single family, wondering which one was mine.
І тому я помчав до Гарлему, пройшовся парком, дивлячись на кожну родину, думаючи, яка з них моя.
When I finally arrived,
Коли я нарешті прибув, слова не зможуть описати той момент.
words can't describe that. They were kind.
Вони були добрими, вони були розуміючими, їм було цікаво, який я.
They were accepting. They were curious about who I was. And then, about 90 minutes in,
А потім приблизно через 90 хвилин все змінилося.
everything changed. I discovered that I had 4 aunts and uncles who had been fostering longer than I had been alive.
Я дізнався, що у мене є 4 тітки та дядька, які виховували прийомних дітей довше, ніж я жив.
In that moment, all I can do was go into my pocket, pull out my phone, open Google Maps, and GPS to my last foster home.
У той момент все, що я міг зробити, це залізти в кишеню, дістати свій телефон, відкрити Google мапу і побудувати маршрут до мого останнього притулку.
58 miles away.
58 миль.
My whole life, I was always 58 miles and a couple questions away from being raised by people who loved me, by people who could have been my family.
Усе моє життя я був на 58 миль та кілька запитань далі від можливості жити з людьми, які б мене любили, людьми, які могли б стати моєю сім'єю.
The worst part about this is that my story is actually not that every single year, hundreds of thousands of children are entering the foster care system and they're not being placed with families.
Найгірше в цьому те, що моя історія насправді не унікальна. Щороку сотні тисяч дітей потрапляють до системи прийомної сім'ї і їх не відправляють до рідні.
And again, it actually doesn't have to be this way.
І знову ж таки, насправді так не повинно бути.
The system spends over $30 billion on less than 1 million families a year.
Система витрачає понад 30 мільярдів доларів на менш ніж 1 мільйон сімей на рік.
That is more than enough to make sure we find family, we support them, and that every child is living in a loving family situation.
Цього достатньо, щоб переконатися, що ми знайдемо сім'ю, підтримаємо її і що кожна дитина житиме в родині, яка любить. Просто зараз є хороша можливість змінити систему.
Right now, there's a big system change opportunity. A federal decision that would make it super easy to have people who are related to a child step up and say, I'm willing to do this and get that support.
Федеральне рішення, за яким було б дуже легко залучити людей, які мають родинні стосунки з дитиною, і сказати «я готовий це зробити» і отримати підтримку.
If approved, we will see $3 billion shift from traditional foster care to kinship care.
У разі схвалення ми побачимо, що 3 мільярди доларів перейдуть від традиційної прийомної сім'ї до родинної опіки. Тож, коли ми працюємо над такими ідеями, як «давайте зробимо турботу про родичів нормою», це стає можливим.
So when we work on these crazy ideas like let's make kinship care the norm, it is actually possible.
І я хочу лишити вам три речі, про які варто подумати.
And I want to leave you with three things. Number one, I came on this stage with a very simple idea.
Річ перша. Я вийшов на цю сцену з дуже простою ідеєю.
Children should be raised in
Діти повинні зростати в сім'ї.
How can we replace the majority of foster care?
Як ми можемо змінити домінування прийомної сім'ї над опікою родичів?
Number two,
Річ номер два.
how do we center those who have been impacted, those who have lived experience, and making kinship care the new norm as we design it and implement it?
Як сконцентрувати тих, на кого це вплинуло, тих, хто має життєвий досвід, у тому, щоб турбота про родичів була нормою, поки ми її розробляємо та впроваджуємо?
And the last part, I want to tell you, we need some help.
І останнє. Я хочу сказати вам, нам потрібна допомога.
We need some allies.
Нам потрібні союзники.
We need you to become advocates.
Нам потрібно, щоб ви були нашими адвокатами.
And you don't have to be a foster care expert to know the power of family and to know that every child should be being raised by family or someone that they know when it's possible.
Не потрібно бути експертом у питаннях прийомної сім'ї, щоб знати про силу сім'ї та знати, що кожна дитина повинна виховуватися сім'єю або тим, кого вони знають, якщо це можливо.
I'll say this.
Я так скажу. Я вірю, що ми перебуваємо у поворотній точці.
I truly believe we're at the tipping point, and that if we push just a little bit harder in this very moment, that we can actually live in a new reality where when children have to come into the foster care that the first thing that is looked at is extended family, is people that they know.
І якщо натиснути трохи сильніше в цей самий момент, то ми зможемо жити в новій реальності, в якій, коли діти повинні перейти в систему опіки, то перше, на що звернуть увагу, буде наявність далеких родичів, людей, яких вони знають.
And if we are able to achieve that, we will literally be able to that millions of children will come off of that school bus, go into their homes, look at family members, people that they know, and say, I am loved.
І якщо ми зможемо цього досягти, ми буквально зможемо гарантувати, що мільйони дітей вийдуть зі шкільного автобуса, підуть до свого дому, подивляться на членів родини, людей, яких вони знають, і скажуть: «Мене тут люблять».
Thank you.
Дякую.